А Януковичу давайте вместе крикнем. Янукович, на нары, на парашу, тебя там много уже ждут и заждались. Твое место на нарах и на параше.
Слава Україні!
Шановні друзі, не піддаємося на провокації. У нас мирна акція в підтримку Юлії Тимошенко. Відповідні заяви зроблені в Київську міську державну адміністрацію. Ми не штурмуємо, ми проводимо мирну акцію. Я ще раз підкреслюю. Ми не б'ємося з міліцією, ми законно проводимо мирну акцію. Акція у нас зареєстрована відповідним чином. Я звертаюся до співробітників міліції про те, щоб ви повідомили головне управління МВД в Києві і Київську міську державну адміністрацію. Я прошу всіх не піддаватись на провокації. Співробітники міліції
Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі
Юлю Тимошенко. В даний момент вона просить суддю Киреєва для того, щоб він їй дав можливість підготувати оскарження. Киреєв
Юлі волю! Юлі волю! Юлі Юлі волю!
на даний Шановні друзі, Це судилище в даний момент закінчується. Закінчується знущання, яке вони хочуть перетворити на 8 років катування нашого лідера. В даний момент Янукович розказує про те, що він хоче народ, а саме через таких от Киреєвих і Фролових хоче ув'язнити лідера нації Юлію Тимошенко. Шановні, ви не відступите від свого шляху, не злякалися, ви не злякалися. Вони відступять. Замість того, проти злочинців вони борються з нами. Вчора в Одеській області стався безпрецедентний випадок. Міліція хотіла затримати злочинців. Беркут хотів затримати злочинців. Два міліціонера загинуло, 4 отримало поранення, а злочинці поїхали з місця злочину. Отака в нас ситуація. І я звертаюся до міністра Могильова. Перестаньте тренувати Беркут на боротьбу з власним народом. Тренуйте на боротьбу з злочинцями. Тренуйте на захист нашої Конституції і прав нашого народу. Я ще раз хочу звернутися, співробітники міліції. У нас проводиться абсолютно законна нагальна акція в підтримку лідера Юлії Тимошенко. І я надіюсь, що сьогодні хватить глузду не тиснути власне життя, і всі свої зусилля направити на захист наших злочинців, а не самими злочинцями. 3 місяці. 3 місяці тут знаходимося. 3 місяці знаходимося з лідером нації. Я вдячний від імені Юлії Тимошенко кожному, хто прийшов сьогодні сюди. Я вдячний кожному, хто не злякався цього виклику і мужньо заявив свою громадянську позицію. Ми прийшли сюди з однією ціллю. Ми не прийшли сюди битись з Беркутом. Ми не прийшли сюди захоплювати приміщення Печерського суду. Ми проводимо мирну акцію. І ми знаємо, що правда на боці. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Я повідомлю ще одну новину, яка облетіла весь світ сьогодні з ганьбою. Фотографія транспортного прокурора, який хизується своїм дорожезним джипом ціною близько мільйона доларів. Транспортний прокурор, чия зарплата кілька тисяч гривень, роз'їжджає і хизується, і навіть не скриває, що в нього є цей джип, що він такий багатющий. Хлопці-міліціонери, ви таку владу захищаєте? У вас є такі джипи, що ви дійсно ризикуєте своїм життям, ви захищаєте від бандитів свій народ.
Якому ви присягали? Чиї прапори вони топчуть? Ви таку владу захищаєте? Шановні працівники міліції, я розумію, що вам зараз важко. Багато з вас мені особисто, багато з вас люди мені ви говорили, так, ми з вами, чітко це робимо. Так чому ви заяву? Я розумію, що вам я сказав, що пане я, тут ми вас розуміємо, ми поважаємо вашу роботу. Але якщо ви не що ви керуєте державою, то ви зробіть вигляд, що ви є тут, а справді бути зі своїм народом. Люди! Шановні працівники міліції, ще раз закликаю. Ця акція проводиться згідно закону України про статус народного депутата України та гарантії його діяльності. Та гарантії його діяльності. І цією гарантією маєте бути ви. Ця акція неодноразово була офіційно зафіксована повідомленням в місцевих органах влади. І ваші законні права і обов'язок оберігати і гарантувати діяльність народних депутатів України і їхніх виборців, до речі. Шановні друзі!
Юлі! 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 Юлі!
Юлія Володимирівна, останнє слово. Юлія Володимирівна говорить, що вони надто серйозно до цього ставляться і вимагає надати хоча б півдоби для того, щоб вона могла підготуватись до свого останнього слова. Зараз іде просто пауза, я дивлюсь, зараз мені будуть давати інформацію, яка реакція ганебного суду.
Європейської держави. Захищати майбутнє наше і наших дітей. І ніякий Беркут нас не піде з шляху. Тому що ми знаємо, ми це і є Україна. Ми це і є народ. Згідно Конституції, це верховною державою в цій державі.
А я знову звертаюсь до шановних працівників міліції. Шановні хлопці, шановні наші керівники, ви тут бачили вже багатьох людей, ви бачили свої очі, ви бачили Галину Морську, яка не боялися сісти на 10 діб, яка не боялася катувань і принижень. Діяльності згідно нашої моралі, нам не було соромно за наші дії, а було соромно тим, хто є ці злочинні накази і тим, хто їх виконує. Але ми з повагою, з останньої краплі ставитися до пана, інакше сука, народного
Ганебний Киреєв, чорний хоче останнє і все робити. Зараз між суддею. Щоб сховати Україні!
Шановні друзі, сьогодні
Юлі!
бандити хотіли Тимошенко.
Юлі! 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 Наш президент! Юля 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 наш президент! А мусора з уродом!
Всі там ті
Міліція з народом!
козачі.
А мусора з уродом!
Міліція з народом! Банда відступає! Банда відступає! Коли ми разом, банда відступає! Коли ми разом, банда відступає! Славна Україна, маєш добрий рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну не розведемо. Банду геть! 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 Ми з тобою! Юля, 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 ми з тобою!
Ніякого! І у них буде тільки одна можливість – звільнити Юлю і всіх політв'язнів. Інакше вони не пройдуть! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Шановні друзі, ми сьогодні отримали маленьку, але ми отримали перемогу. У нас попереду ще важкий довгий рух на шляху до нашої з вами свободи. Але ми мужньо пройдемо цей шлях. Ми не злякаємося, ми не відступимо, тому що ми – це український народ, а вони купка бандитів, які узурпували нашій державі владу.
Ганьба! Друзі, я думаю, що всі приєднаються до мене і
Згинуть наші вороженьки, як
Слава Україні! Друзі, вони думають, що візьмуть нас на ізмор. Вони сподіваються, що ми розійдемось і не витримаємо нашої боротьби, що ми здамо наше наметове містечко, цей центр опору цій диктатурі.
Ми ж не донецькі.
А ми кажемо: ні, ми не здамося, так?
Пані і панове, давайте кожен за собою хай прибере, покажемо, що ми не донецькі. Ми українці, а українці люди охайні, культурні.
Друзі, вони знову на 13 днів кинули Юлю за грати. Але вона і там продовжить свою боротьбу. Вона витримає і витримаємо ми, так? Друзі, я звертаюсь до всіх. Ми будемо з вами боронити цей центр опору кожен день, кожен день.
Ногу підніміть, будь ласка.
І вночі, і вдень, і завтра, і післязавтра, і у вихідні, і будні.
Ногу підніміть, будь ласка. Дякую. Дякую. Вибачте.
Вони не виграють час, тому що протягом цього часу ми будемо працювати у всіх регіонах. І на 11 жовтня, я сподіваюсь, в гості до Януковича завітають наші побратими з усіх областей України, так? І я вірю, що у них буде тільки один вихід – капітуляція і звільнення нашого лідера. Тому що ми їм продемонстрували сьогодні, що у нас є патріоти, які здатні лягати під колеса їхніх автозаків, під гусениці їхніх танків, щоб захистити власні домівки, щоб захистити своє майбутнє, щоб захистити Україну. І ми продемонстрували, що там, де стають патріоти, автозаки не проходять. Так?
Друзі, і я звертаюсь до кожного з вас. Вони хочуть виграти час, але вони програють цей час, коли кожен з нас буде працювати не просто як герой і патріот, а як справжній агітатор, який буде за собою вести інших людей, пояснюючи, що нема куди відступати. Вони не можуть більше затягувати час. І 11 жовтня це буде остання барикада, за якою буде або тоталітарне гетто, або вільна демократична Україна. І кожен українець повинен обирати, де він хоче жити, в гетто або в Україні, якою будуть пишатись наші нащадки. Друзі, ми з вами зробили свій вибір. Ми з вами знаємо, за що боремось. І ми з вами переможемо. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава!
Січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу. Йде січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине. Як поборем воріженьків, слава не загине.
Пані панове, там передайте, будь ласка, покажемо, що ми не маленько вийдемо, і кожен за собою прибере.
Маємо показати, що українці люди охайні і культурні.
Самі з прапором.
Січове військо і сиває сиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. На нари! Зека! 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 На нари!